Поговоримо з політтехнологом і керуючим партнером національної Taras Zahorodniy зараз з нами на зв'язку, Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Міноборони Польщі направляє додаткові сили до білоруського кордону. Але цікаво, слухайте, навіщо це роблять білоруси? Вони так просто дратують е, НАТО чи реально можуть зробити прорив і наступ?
Ну, дивіться, головна мета Лукашенка – це втриматись при владі. І в його глобальні інтереси не входять ніякі напади ані на НАТО, ані все, що з цим пов'язано. Але він буде імітувати бурхливу діяльність для того, щоб все ж таки не переходити через червоні лінії. Ну, я не виключаю якісь там прориви, так, але воно таке буде, знаєте, без ентузіазму великого, тому що це, знову-таки, як я вже, не знаю, там почули ви попередню мою репліку, головна мета Лукашенка – це втриматись при владі, пережити Путіна. Він навіть не виключає, що він очолить союзну державу Росії та Білорусі, тому це не входить в його інтереси.
Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, де та межа е, у НАТО, е, коли вони відреагують на ці провокації більш активніше? Що це може таке бути? Тому що поки що ми бачили на, на е, всі попередні провокації, ну ось те, що ми бачимо.
Ну, дивіться, ми трохи ідеалізуємо НАТО, так, тому що у нас, то, знаєте, таке представлення, що начебто НАТО – це така активна працююча а, махіна, яка швидко буде реагувати. А, дивіться, я думаю, тут все рівно головну скрипку, ну, в цьому випадку буде грати Польща. Якщо вона ухвалить е, рішення, так, е, наприклад, допомагати Литві в першу чергу, то, скоріш за все, <clears throat> вони будуть робити це в двосторонньому порядку, навіть офіційно не залучаючи НАТО. Я не виключаю такий варіант, тому що це буде швидше. Ми повинні розуміти, що <clears throat> НАТО зараз е, фактично е, по принципових питаннях може бути паралізована, тому що там є Угорщина, яка може накласти вето на будь-яке рішення, а там рішення ухвалюється консенсусом. Тому тут, скоріш за все, двостороння якраз допомога. Якщо і буде прорив, я думаю, що все-таки поляків вони будуть боятися чіпати, тому що поляки, в принципі, готові, там махають шашкою і готові всіх приб'ємо, якщо хтось залізе на нашу територію без залучення країн НАТО. Вони просто самі, у них є армія, модернізована армія, яка спроможна відбити будь-які провокації. Більш того, у них достатньо ресурсу для того, щоб знищити, знищити авіацію Білорусі, ну просто, якщо вони сильно захочуть, бо є на озброєнні навіть як.
А інше питання – це питання, якщо, <coughs> якщо Вагнер чи білоруси чи інші підуть на Литву. Отам трохи складніше питання, тому що, вочевидь, що Литва значно слабша за у військовому плані. Як швидко вони зможуть домовитись з поляками, ухвалення рішення, наприклад, допомогти військовим чином, щоб ну, поляки в першу чергу допомогли. А, оце поки що питання. А так, я думаю, що я думаю, що висока ймовірність, що, знаєте, як діє Лукашенко? Він зазвичай так. Приїжджає до Путіна і говорить: знаєш, знаєш, Володимир, я готовий наступати, от готовий вже зараз, але проблема, треба підготуватися до цього краще, ми ж хочемо гарного результату, а, дай грошей, три мільярди, і ми починаємо готуватися. А далі тактика Лукашенка, як знаєте, як притч про Хаджина Сахіна, або ішак здохне, або батішак здохне.
Зрозуміло. З приводу наших кордонів, наскільки ми можемо бути впевненими, враховуючи те, що там і наметове містечко Вагнеру е, створюють, там будують, збирають е, і так далі. Наскільки е, ми можемо бути убезпечені зараз?
Ну, важко мені коментувати з військової точки зору. Я можу сказати, що знову-таки мотивації у Лукашенка нападати на Україну я поки що не бачу, тому що збігається з його інтересів. Ну, по-перше, це що от на початку року, на початку року говорив голова білоруського загону десантно-штурмового, в який воює наші вже створені в, ну, в нашій армії, що все ж таки Лукашенко намагався промацати ту історію вже в армії. Там ГБшники його пішли в армію, і армія чітко сказала, що ніякої мотивації воювати немає. Тобто, за різними оцінками, п'ятдесят відсотків білорусів категорично проти, тому що вони ну, не розуміють, що вони повинні воювати проти України. До речі, за всю історію, якщо подивитися історію взаємовідносин українців та білорусів, я навіть так і не пригадую, українці з білорусами воювали. А ось проти росіян так, воювали, ну, українці. А от проти білорусів, я що, знаєте, навіть не пригадую. У нас навіть немає такого історичного підґрунтя.
Ну, ну знаєте, слухайте, у них не було раніше такого Лукашенка, який є зараз, і ви бачите, що вони роблять тоді, коли вибори були.
Ні, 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 чекай. Ні,
Е, що потім вони робили з беззбройними людьми?
вибори – це вибори, це зовсім інше. Почекайте, це зовсім інше. А коли він боровся за владу, так, це зовсім інше, коли є вмотивована частина цих карателів у нього приблизно силові структури, воювати проти...
Так зараз ті мотивовані силові структури, вибачте, можуть, якщо він скаже, піти й на нас.
Ні, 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 дивіться, вони все чудово розуміють. Дивіться, після того, як був зруйнований міф про російську армію, коли білоруські силовики побачили на території Білорусі знищених росіян, які вони ж везли, коли поранених, куди вони везли? В Білорусь, так? Коли вони їх змушували мити танки з рештками росіян. А вони, знаєте, як один білорус, якось один військовий, десь я бачив в інтернеті, таке на анонімних началах, він так сказав. Ми думали, що ми підозрювали, що в Росії все зроблено, в принципі, з гівна, так? Але думали, що хоча б армія є. Але зрозуміли, що і армія, вона у них гівно. І одна справа – це атакувати озброєних білорусів, а зовсім інше – це йти на озброєних українців. Це зовсім дві, дві різні мотивації. Тут вони почнуть хворіти, говорити, що не так. І плюс ми повинні розуміти, що армія Білорусі, вона ж призовна. Там немає контрактників, як в Росії. Тобто так, звичайні хлопці білоруські по вісімнадцять-двадцять років, які просто...
А що вони будуть щось там виступати проти? Куди їх пошлють, вони і підуть. Ви ж бачите, що вони вже, вибачте, останнім часом атрофувалися до того, щоб чинити спротив.
Ні, як би так, як би так було, як би так було, як би так було, Лукашенко це зробив. Дивіться, тут знову-таки це не вкладається в логіку Лукашенка. Дивіться, якщо він дає наказ, припустимо, теоретично, давайте виступати на територію Білорусі, України. А він же розуміє просту річ, що першими, кого кинуть, кого кинуть на українців, це ж будуть білоруси. Тому що вагнери, тому що для росіян вони є третім сортом. Питання в тому, а хто виконає наказ? Хто виконає наказ? Найбільш вірні частини, які а, а, є Лукашенка. А тут питання, якщо вони будуть знищені, а на кого буде спиратися Лукашенка при, для того, щоб втримати владу? Тобто у Лукашенка логіка при владі, а не нападати на Україну. Тому, звичайно, намагається це зробити. І плюс він чітко розуміє, що можуть прибити свої але які не захочуть брати, тому що вони мають настрої на себе. А вісімдесят відсотків категорично проти. А це його ядерний електорат. Тобто, якщо ми говоримо про вибори, так, у Лукашенка тридцять сорок.
Слухайте, пане Тарасе, а якщо його дотисне Путін, якщо він почне на нього тиснути, якщо він йому поставить такі умови, що йому або пан, або пропав?
Ну, дивіться, там же ситуація в Білорусі наступна. Якби у росіян було ким замінити Лукашенка, вони б давно його поміняли. Ви ж повинні розуміти так. Але немає ким поміняти. Тому що вони не впевнені, що якщо не наступить там нестабільність в Білорусі, доведеться заводити новий контингент російської армії для того, щоб ще Білорусь втримувати. А, тому, якби у них була така можливість, я впевнений, що вони б давно це зробили. Якщо їх досі немає, то значить сил немає і вони не знають, як це все розвернути. Я ж, я ж вам ще раз говорю, у Лукашенка зовсім інша мотивація. Він фанат власної влади, це раз. І не будемо ще забувати про фактор Білорусі. Ви повинні розуміти, що у Білорусі дипломатичних стосунків з Китаєм значно вище, ніж у Росії. У них там як стратегічні партнери фактично. От Лукашенко літав до сім дня. Він чотири години зустрічався, так? А з росіянами значно менше. Це досить такий фактор, про який не слід забувати. Тому, звичайно, що Лукашенко буде опиратися до, до
Цікаво, будемо дивитись, стежити за розвитком подій. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.